Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Зараз 11 листопада, сьогодні 2025 року. Продовжується покупка саджанців винограду, посадка їх. І поступають питання, що порекомендуєте посадити. Ну от, я хочу порекомендувати вам от таку солодку парочку Кузьмич і Шакіра. Як на мій погляд, це порівняно нові форми винограду селекції Калугіна Віктора Михайловича, і вони перспективні. Красива і смачна ягода. Ось так вони виглядають на фото. А спочатку я розгляну характеристики їх, взяті з інтернету, потім покажу відео, які були зняті на винограднику Гергеля Олександра в цьому році. Кузьмич і Шакіра. Характеристики цих двох форм винограду на екрані перед вами, взяті з інтернету. Селекціонер Калугін Віктор Михайлович, батьківські пари невідомі. Відносяться, ну, Шакіру віднести можна до ультраранніх сортів, а Кузьмич більше підходить до надранніх сортів. Його термін дозрівання ягодів составляє 100-110 днів, а у Шакіри 95-100. Шакіра особливо нова форма винограду. От, на ній дуже мало даних в інтернеті. Ну от, уже всім відома така форма винограду, як Зоренька, яка має такі ж самі терміни достигання 95-100 днів, то в цьому році сигналка Шакіри і Зореньки на винограднику Олександра Гергеля визріли одночасно, і відео ми знімали саме про Шакіру, відеоогляд 6 серпня. А от Кузьмича знімали пізніше. На той час він іще ягода була не визрівша, знімали 17 серпня. Ну тут 11 днів, ну справа в тому, що це ж коли мене Гергель пригласив для того, щоб зняти відеоогляд, от, і коли я зміг приїхати. От, а так термін може між ними і дозрівання, і менший розрив. Ну, по крайній мірі, на оці цифри, що показані на екрані, вони підходять. Ну, що касається термінів дозрівання Шакірів, то, як я казав уже, вона в нас в цьому році визріла одночасно з Зоренькою.
Були коментарі, що в когось там вона визріла на рівні з Аркадією, але що там було, як там воно, я ж не знаю і тому відповідальності не несу. В нас Шакіра визріла на рівні з Зоренькою, Зоренький кущ корневласний, і в Шакіри також кущ корневласний. Далі ви побачите все це, що касається Шакіру, Шакіра і Кузьмич буде показаний. От. Ну а Зореньку можете подивитися окреме відео, посилання в кінці цього або в описі. Що радує, то, що кущі сильно рослі, дуже сильний рост показала в цьому році Шакіра на власних корнях. Ну, Кузьмич у нас привитий, він також дуже гарно росте. Квітка двохстатева, ягоди тут заявлені по вазі однакові, і грони також. Ну, і воно на самом деле так майже й було з тих сигналів, що касається ягід. Грон ще у Гергеля ми так цих не бачили. Воно ще мороз в цьому році, в квітні місяці, постарався для того, щоб не змогли ми повністю побачити можливості цієї Шакіри і Кузьмича. Колір ягод яскраво червоний і яскраво бордовий. Ну, ягоди, особливо на сонці, дуже привабливо дивляться і дуже гарний смак. Ягоди м'ясисто-соковиті, з хрустом, Шакіри мускатний смак. Гармонічний у Кузьмича, але він особливий гармонічний. Мені там проглядувався при дегустації і нотки мускату, і які-то фруктові нотки. Ну, дуже гарний смак. От, цукристость ягід ще не міряли, от, кислотність також невідома, нема даних ще по інтернету. Стійкість до хвороб вище середня. Ну, виноградник у Гергеля обробляється фунгіцидами і повністю рослини були чисті від цих хвороб. Зимостійкість заявлена селекціонером мінус 23 градуса, тобто треба, по крайній мірі, класти на землю, а то краще вкривати, хоч легеньке укриття. Ну, а тепер дивіться ці форми винограду і те, що скаже про них Олександр Гергель у наступних відео.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 17 серпня 2025 року, і хотілося б вам показати друге плодоношення гібридної форми від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Кузьмич. Ну, назвати це плодоношенням не назовеш. Після морозу мінус 4, що залишилось на цьому рукаві, це один пагін і одна отака гроночка. Звісно, що і розмір ягоди пострадав, і гронка така сама не дуже получилася. У мене там ще є друга прищепа на другому кущові. Ми, може, вам зараз її покажемо. Ну, хотілося б зазначити про смакові властивості даної гібридної форми.
Вона дуже схожа по формі, по кольору ягоди на Шакіру. Шакіра була більш раніше дозріла. Це зараз вже готово. 105-110 днів автор заявляє. Дуже хрустка консистенція м'якоті і соковита. Шкірка при їді не ощущається взагалі. На ваги класти не будемо, тут нічого класти. Ну, смакові властивості. Володимир, ой, так тяжко відривається ягідка, дивіться, яка вона чудова. І Володимиру я покажу, ну і сам помірюю цукор тим часом. Хрустить он як.
Да, ягода дуже хрустка, смачна. Вон, така м'ясиста соковита, більш м'ясиста, ніж фламія. От. І фламія теж мускат, і тут мускат. Мені кажеться, що для мене більш приємніший у Кузьмича мускат.
Та тут нема муската.
Ну, чувствується щось.
Тут багатий фруктовий смак, але муската я не відчуваю взагалі. 17% цукру.
Угу.
17% цукру він вже набрав повністю. Навіть якщо брати саму нижню ягідку, хоча трохи якісь нотки муската є. Ну, більш фруктові є. Ну, вона дуже приємна. Отакого винограду, як Аркадій, можна з'їсти дуже багатько. Дуже мені подобається консистенція, тим, що вона і хрустка, і м'ясиста, і соковита, нема сухості в ній. Так само і пострадала гібридна форма Шакіра від Калугіна Віктора Михайловича. І хотілося вам показати перше плодоношення. Но перед цим хотілося зазначити, що це кущ, на якому зараз 13 зелених пагонів, 13 зелених пагонів, був посаджений в тому році вегетуючим саджанцем наприкінці травня. Наприкінці травня. І він видає зараз 13 отаких пагонів, просто-напросто такі монстри. Ще і залишилося, ну, не такі слабенькі гронка. Якщо хочете подивитися, що було на ньому до 28 квітня, на моєму каналі Виноградник Гергеля Олександра є ролик «Потенціал гібридної форми Шакіра». І ви побачите, які там суцвіття були. Це залишки після морозів. І дивіться, що він видав. Вона вже на даний час повністю готова. Дві отакі гроночки. Ну тут невеликі, вони грамів по 500. Ну, вже вони готові. От Володимир, давайте покажемо вашим Глядачам ось такий вигляд вони мають. Будь ласка, коштуйте любу, яку вам подобається. Тут в смак такий легкий мускатик вже є. Він відчувається, дуже приємний фруктовий мускатний смак. Шкірочка не відчувається, кісточка ще зелена, м'якоть, консистенція м'якоті м'ясисто-соковита, не суха ягода, дуже приємна на смак.
Да, дуже смачна ягода, м'ясиста соковита. У вас он дві кісточки було, а в мене одна. От, так що може бути одна або дві кісточки. Шкірка з'їдається, хрустка, м'якоть, дуже смачна ягода. Мускат чувствується і фруктовий такий аромат, присмак також є.
Присмак є.
Так що ягода дуже смачна, особливо буде тим, хто любить от такі всякі присмаки. Чи фруктові, чи мускатні. От. І ягода по величині достатньо велика. Сила росту, звісно, <coughs> колосальна. От. Оце такий 13 от таких пагонів. Це на саджанці, який посаджений вегетуючим в прошлому році. Тобто йому зараз фактично скільки? Один рік і 2 місяці, да?
Ну так, так.
З моменту посадки саджанця.
Що при посадці цього саджанця використовувалася звичайна схема, плюс додавав я біогумус, відро біогумуса сюди пішло, яке дозволило в тому році мати гарний розвиток цього куща.
На цьому все. Дякую всіх за увагу. Також всім гарного здоров'я, мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео. Телефони для замовлення посадковому матеріалу на екрані перед вами. До побачення.